Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Зупинилось серце Оксани Захарченко, заступниці директора Тернопільської школи номер 24, вчительки англійської мови. Жінка упродовж кількох років боролася зі страшною недугою. Оксана з тих, хто вкладає в учнів все серце, може годинами розповідати про того чи іншого учня, переймається долею кожного. Не розглядає свою роботу вчителя лише як проведення уроків в школі, а з власної ініціативи організовує для них різноманітні заходи, табори з вивчення англійської мови. Не уявляє себе без дітей, без улюбленої роботи. Учні та колеги відповідають їй взаємністю. Так за життя пригадували вчительку. Щиро співчуваємо усім рідним та близьким. Вічна пам'ять. Польща, Україна. Співробітництво, допомога, розвиток. Медичний саміт триває в Тернопільському медичному університеті імені Івана Яковича Горбачевського. Захід зібрав місцевих хірургів, студентів, викладачів вишу та польських партнерів. Впродовж 2 днів темою для обговорення стане один з медичних напрямків – лікування військових бойових травм. Бо у Тернопільській області пролікували понад 15 тисяч поранених.
Місцеві хірурги, польські партнери, студенти та викладачі Тернопільського медичного університету імені Івана Горбачевського зібралися на медичному саміті «Польща-Україна. Співробітництво, допомога, розвиток». Конференцію присвятили одній з найважливіших тем – лікуванні військових бойових травм. У Тернопільській області пролікували понад 15 тисяч поранених.
Нам доводилося навчитися, як одномоментно в заклад прийняти 170 осіб. Цього ми вчилися, але ми це робили і робимо.
Że wojna na Ukrainie się szybko skończy.
У світі мало хто вірить, що війна в Україні скоро закінчиться. То буде довго і дорого. Піде багато крові, грошей, праці і військової техніки. Тому потрібна ефективна медицина, насамперед тут, в Україні. Водночас, що стосується навчань, реабілітації, різних процедур, то і у нас в Польщі.
І я дуже сподіваюся, що тематика, що доповіді, які сьогодні прозвучать, будуть корисні вам усім, і вони будуть корисні у вашій майбутній роботі і у вашому майбутньому житті.
Попри військові дії в країні, на Тернопільщині докладають усіх зусиль для розвитку медичної галузі, адже вона дозволяє зберегти найцінніше – людське життя.
Під час війни відкрили відділ трансплантології. Ми ставимо лінійний прискорювач в цьому році. Завозиться 2 МРТ в область. Є медичний мікроскоп. Хто розуміється, знає, що це за річ така. Це допомога інсультникам, в першу чергу інфарктникам, лікування. У нас крута травматологія. Тобто, насправді, про Тернопільщину можна багато говорити.
Загалом на сьогодні Тернопільський медичний університет імені Івана Горбачевського співпрацює з понад сотнею закордонних партнерів. Третина з них – університети, медичні установи, лікарні Польщі. Відтак студенти Тернопільського вишу мають можливість перебувати там на стажуваннях чи практиках.
Наші викладачі читають лекції у польських університетах, польські професори читають лекції в нас. В нас навчалася велика кількість польських студентів. До війни ця кількість досягала до 300 чоловік польських студентів навчалося в Тернопільському медичному університеті.
Медичний саміт «Польща-Україна. Співробітництво, допомога, розвиток» триватиме у Тернопільському виші упродовж 2 днів. Крім доповідей спікерів, також передбачені майстер-класи. Наприкінці заходу кожен учасник отримає сертифікат.
Наша наступна історія про поліціянта Ігоря Гороб'юка, який із дитинства мріяв стати правоохоронцем. Зараз чоловік – дільничний офіцер. Він обслуговує Шумськ і 12 навколишніх сіл. Поліцейський каже, у населених пунктах, у яких він працює, його добре знають. А тому часто за необхідності телефонують саме не на лінію 102, а на його особистий номер. Більше про роботу дільничного розкажуть мої колеги-правоохоронці.
З початку повномасштабного вторгнення агресора в нашу державу були створені зведені загони, де я спільно із своїми колегами по роботі добровільно вступили в цей зведений загін. З вересня місяця 22-го року я ніс службу на сході України. Основними завданнями це були блокпости, виявлення незаконного обігу зброї, виявлення транспортних засобів, які в розшуку. Виїжджали на територію і робили будинкові обходи, обстежували кожну будівлю. Чи немає де залишків боєприпасів, які не розірвалися. Виявляли мародерів, людей, які співпрацювали з військовими Російської Федерації. Територія знищена дуже багато була. Бували такі вулиці, що не було навіть ні однієї житлової будівлі. Все розвалене, все потрощене, заміноване дуже багато було. Під час будинкових обходів обстеження житлових будівель та дворів було виявлено гранату F1, яка була вставлена в такий гранчаний стакан і була поставлена просто зверху на дверях. Ми вчасно замітили, зразу викликали вибухотехніків, повідомили своє керівництво про таку подію. На території Харківщини, як ми приїхали, тільки то тривоги були постійно. Якщо десь трошки зупинялися вони, то в більшості з першої години ночі знов починалися тривоги.
Прильоти також були так, але добре, що так сталося, що нікого не поранило. Колеги, які були зі мною, приїхали неушкоджені. Одне з населених пунктів Дергачівської громади, як зайшли зразу російські окупанти, зібрали мирне населення, повідомили, що хто хоче співпрацювати. От такі там вискочки, які були проти України, зразу почали співпрацювати з окупантами. І одне, що саме гірше, вони зібрали списки учасників антитерористичних операцій і зразу їх забирали, невідомо куди люди пропадали. Як пізніше вже стало відомо, то в одному з тих населених пунктів була катівня, де вони проводили катування над місцевими жителями. Також з молодих дівчат знущалися, гвалтували їх. Деякі із старост на Харківщині із приходом російських окупантів зразу перевзулися і почали перестроювати населення, щоб підтримувати Російську Федерацію, оскільки боялися, що їх чи виженуть з посади, чи що. А потім з чим завершилось, що вже як відбивали території з відходом російського агресора, ці люди, які співпрацювали з росіянами, також поїхали на територію Росії. Місцеве населення ми також і підтримували морально, а саме допомагали їм з гуманітарною допомогою напередодні свята Миколая, розвозили подарунки для малечі і для місцевих жителів. Зрозумів, що не потрібно нікуди виїжджати з території України і що ми маємо відвоювати всі наші території, тому що хто, як не ми, молоде покоління, буде захищати нашу державу, наших близьких, свою домівку.
Чотирилапі пухнастики потребують дому. Під опікою Тернопільської ветклініки «Хатіко» перебувають 63 коти та кішки. У кожного своя історія. Частину з них залишили на призволяще. Хтось заблукав, а хтось потрапив до ветеринарів внаслідок ДТП. Усі вони потребують нових господарів, які подарують їм тепло та любов. Працівники ветклініки сподіваються, що кожен їхній вихованець знайде свою домівку.
Ми заходимо до соціальної ветеринарної клініки у Тернополі. Тут також отримують безпритульних котів та кішок. Чотирилапих пухнастиків наша камера зацікавила одразу. Спокійні та активні, різного кольору та віку. Вони усі простягають свої лапи до кожного, хто підійде ближче, бо сподіваються, що це прийшов по них новий господар.
Ми рятуємо, ми їх лікуємо, витягуємо.
Після того, як вони вже стабілізовані, ми вже определяємо їх на перетримку, чи домашню, чи тут лікарняну, тому що, на жаль, для них місця мало в місті Тернополі. Ось, і намагаємося їх передати в добрі руки.
Під опікою ветклініки перебувають 63 коти та кішки. У кожного з них своя історія. Частину покинули на вулиці господарі, інших врятували небайдужі. Три коти наразі знаходяться у критичному стані. Їх виходжують ветеринари після автопригоди. Нещодавно до рук фахівців потрапило ще двоє кошенят, які заблукали та загубили свою маму. Їх врятував поліціянт на одній із закинутих територій міста.
Годуюча мамочка в нас була, правда, вона була з великими кошенятами, і в мене було побоювання, що вона може і не прийняти таких малюток, тому що їм від сили було 2 тижні, вони взагалі були сліпенькі, тільки смоктали молоко. От, але, на щастя, Сніжана прийняла до себе цих малюків, і фактично зараз вони вже відкрилися очки, вони у нас вже третій тиждень.
Олена каже, сьогодні, на жаль, є більше охочих віддати у притулок своїх тварин, аніж забрати. Місця у ветклініці для котів та кішок, які не мають домівки, вже не вистачає. Але щоб тварини не залишились на вулиці, працівники закладу намагаються на деякий час взяти їх на перетримку до себе.
У мене безпосередньо 14 котів і собака. От, і вдома в мене ще, крім того, що живуть, ще крім того, я беру на соціалізацію з клініки, я беру ще наших лікарняних. Тобто зараз в мене великий колектив, десь порядка 20 котів.
Небайдужі можуть допомогти чотирилапам, які знаходяться в притулку, у два способи. Перший – обрати собі кота чи кішку та стати для тварини добрим господарем. Другий – підтримати фінансово.
І ми дуже були б раді допомозі, тому що в нас є постійна потреба в кормах, тому що в нас багато тварин. Якщо, наприклад, ми можемо постійно купляти за гуртовими цінами медикаменти, то не завжди є можливість купити в повному обсязі корми.
Подарувати котику домівку може кожен, хто любить тварин. Працівники ветклініки гарантують стерилізацію чотирилапих та догляд. Якщо ви готові стати господарем для пухнастих чи хочете допомогти притулку, звертайтесь у ветклініку «Хатіко» за адресою Євгена Коновальця, 14.
Показові тренування та змагання серед молоді. Саме так Західноукраїнський національний університет відзначив Міжнародний день студентського спорту, який щорічно святкують 20 вересня. Молодь випробувала свої сили у 4 секціях – баскетбольній, гандбольній, футбольній та легкоатлетичній. У навчальному закладі кажуть, такими заходами хочуть підкреслити важливість популяризації спорту та здорового способу життя серед студентів. До тренувань долучились як спортсмени-новачки, так і вже багаторазові чемпіони. Більше бачила наша Юлія Пацкаль.
Для мене змагання це, я не знаю, це завжди емоції, хвилювання.
Спорт – невід'ємна частина життя. Так починає розповідати про себе чемпіонка України, кандидатка у майстри спорту з бігу на 2000 метрів з перешкодами Діана Марущак.
Буває, плачеш там, хвилюєшся дуже. Ну,
Ще з дитинства дівчина полюбляла бути завжди у русі та брати участь в різноманітних активностях. Сьогодні спортсменка навчається на другому курсі Західноукраїнського національного університету та продовжує виборювати перемоги.
наступні змагання – це чемпіонат України, який буде відбуватися у Білій Церкві. І це буде чемпіонат України з кросу, там буде відбір на чемпіонат Європи, є всі шанси, щоб поїхати.
Аби популяризувати серед молоді значущість здорового способу життя у всьому світі, щороку 20 вересня відзначають День студентського спорту. Цього дня вищі навчальні заклади організовують показові змагання та тренування серед своїх вихованців. Вже не вперше до цієї ініціативи долучається Західноукраїнський національний університет, який на своєму стадіоні організував різноманітні активності.
Ми в нашому університеті велику увагу приділяємо розвитку спорту, різних видів спорту. На сьогоднішній день ми маємо для цього всі відповідні умови. І сьогодні Збройні Сили України дають нам тим більше таку можливість займатися в офлайні. І всі ці можливості, матеріально-технічну базу нашого університету ми стараємося використати.
У нас працює більше 15 секцій в нашому університеті. Всі секції безкоштовні, безплатні, є певні умови, спортзали, майданчики, роздягальні, душові. Тобто у нас створені всі умови для рухової активності наших дітей, наших спортсменів і простих студентів.
На стадіоні студенти мали можливість вкотре випробувати свої сили у чотирьох організованих секціях – баскетбольній, гандбольній, футбольній та легкоатлетичній. До тренувань долучилися як спортсмени-новачки, так і вже багаторазові чемпіони. Серед них і учасниця молодіжної збірної України з футболу Ю-15 і Ю-17 Анастасія Гримак.
У мене спеціальність фізична культура і спорт. Чому обрала? Бо вже 6-6,5 років у цій сфері. Вже граю так дуже давно. Батьки мене підтримували у моєму виборі, і я так до сих пір тут.
Сьогодні Анастасія мріє потрапити у національну збірну України. У цьому їй допомагають викладачі та тренери, які переконані, що спорт має жити серед студентів у всьому світі, адже у здоровому тілі здоровий дух.
Такими були новини четверга. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Бережіть себе, спокійного вечора та ночі.